Продовжую. Принцип другий. Все в світі пов'язується через зв'язки. Зв'язки не стоять на місці, вони весь час рухаються. Ви повинні розуміти, усі взаємозв'язки, які існують між людьми, речами чи об'єктами, вони динамічні, ніщо не стоїть на місці, усе рухається. І ці зв'язки не просто динамічні, вони рухаються лише у двох напрямках. Вони або покращуються і процвітають, або погіршуються і вмирають. Візьмемо наші стосунки з колегами, з партнерами. Вони теж або покращуються, або погіршуються. Якщо ми не спілкуємося, стосунки погіршуються автоматично. Якщо ми спілкуємося частіше і глибше, наші стосунки покращуються. Якщо я на даний час перестану викладати відео, через деякий час настане момент, коли наші стосунки замруть. Якщо я продовжу викладати відео, наші стосунки почнуть розвиватися і можуть дорости до моменту, коли колесо розкрутилося і почало тягнути саме по собі. Одразу дам вам невеличкий лайфхак для того, щоб керувати взаємозв'язками. Якщо ви хочете, щоб ваші стосунки з друзями, родичами чи колегами тільки покращувалися, приділяйте їм більше уваги. Правило просте. Чим більше уваги ви приділили вашим взаєминам, тим кращими стануть ваші взаємини. Отож, перші два принципи: у цьому світі все взаємопов'язано і всі взаємозв'язки динамічні. Вони або погіршуються, або покращуються. Наша увага, повага – це справді такий еліксир життя, як я його називаю. Це те, що живить будь-який зв'язок. Тепер переходимо до третього критично важливого принципу. Третій принцип – причинно-наслідковий зв'язок. Річ у тім, що у цьому світі всі взаємозв'язки побудовані не просто так. Вони ґрунтуються на причинно-наслідковому зв'язку. Усі взаємини між людьми і об'єктами, між об'єктами і між людьми складаються з цієї основи. Візьмімо, наприклад, прості взаємини між людиною та якимось об'єктом. Якщо я зараз візьму в руку ручку, ви побачите ручку, якою я пишу. В автомобілі я натискаю на газ, він їде. Натискаю на гальмо, він зупиняється. Завжди є причина і наслідок. Візьмемо, наприклад, стосунки з партнером. Якщо ви вчините нечесно, ваші стосунки погіршаться. Якщо ж, навпаки, ви проявите увагу і подбаєте про партнера, ваші стосунки покращуються. Тому дуже важливо усвідомити цей третій принцип. Взаємини не просто динамічні і не просто в них є причина і наслідок. Усі взаємини будуються і складаються із причинно-наслідкових зв'язків. У світі не буває нічого просто так. І знаєте, це дуже хороша новина. Розуміння причинно-наслідкових зв'язків дає нам розуміння того, як саме треба діяти, щоб отримати бажаний результат. А ми ж усі маємо цілі. Повернемося до стратегії. Побачимо стратегію як пошук ключової причини.